Вітаю, друзі! Ну що ж, поговоримо про HumsterKombat і про його оновлення, і для чого воно все це робиться. Взагалі, чому HumsterKombat досі не залістився? Хоча розробники, в принципі, обіцяли, що більше переносу не буде а, лістингу, але він відбувся, перенесли. Замість лістингу ми побачили знов якусь біліберду з ключами, тепер якась знову ігра з ключами. Ну, загалом, давайте поговоримо трохи, для чого це все робиться. Як більшість вас знають, що сама гра HumsterKombat почалася з того, що нам давалось можливість тапати як ноткоїни, плюс у нас додавалася механіка, що ми могли прокачувати якісь карточки і отримати за це пасивний прибуток. Потім у нас додавалось Daily Reward, потім у нас додавалось Daily Combo, тепер ще у нас були Daily Chipper, тобто це щоденна нагорода. Тепер же нам додали міні-гейм, тепер вже знову-таки додали Playground. А для чого це все робиться? Елементарно для того, щоб нас всіх профільтрувати, те так називаємо фільтраційні заходи. Для чого воно потрібно? Дивіться, людей дуже багато. У HumsterKombat грошей дуже мало, на всіх роздати не може. І щоб не виглядати в глупу на момент лістингу, тобто умовно, що люди потратили там чотири-п'ять місяців на прокачку цього проекту в себе на телефоні, і кожна людина там умовно отримує по двадцять доларів, ну це буде мега фейл. Тому, щоб не виглядати в цьому плані по-дурному, вони вирішили зробити це все так само, як зробив свого часу PixelTap. Вони вирішили скинути всю вину на гравців. Яким чином? Вони вас закидають всякими умовностями, вони закидають вас всякими іграми, всякими задачами, лиш би відсіяти народ. І не дай Бог ви <laughs> хоч там одну чи дві там якісь умовності пропустите. Все, у вас моментально мінус дроп. Це все по канонам PixelTap. Тобто нам сказали, що у нас буде дроп за монети, потім в останній момент вводять якісь рейтинги, хто не встиг, тому до побачення, а хто встиг, і там їм роздали нормально, дуже малі групи людей. Я же мав восьмий рівень з десяти, і я отримав, ну, буквально там це копійки. Тут же, як розумієте, аналогічний підхід. Якщо вони зробили якісь ключики, якщо вони зробили якісь умовності, чи у вас там буде за низький рейтинг, чи ще в якомусь плані, я більше ніж впевнений, що ми отримаємо якісь невеликі виплати. Чесно кажучи, сьогодні нам додали ще якийсь велосипед, якісь гонки, незрозуміло для чого, поки що немає інформації. Але думаю, більшість з вас зрозуміють, що зараз е, сам HumsterKombat, один проєкт у нас дуже багато часу займає. І я не впевнений, що він взагалі е, окупиться нам по часу. Може, деякі люди скажуть, ні, ну це все неправда, ти все вигадуєш. Дивіться, проекти, які хочуть роздати е, свої монети, Подивіться, будь ласка, на той самий NotCoin. Так, там були якісь умовності, але вони були доволі прості. Тепер подивіться на той самий Dogs. Просто заходиш, забираєш далі reward, виконав якісь там завдання по підписці на Telegram, так? І якщо у вас інтернет і телефон нормальний, це все до хвилини часу, ну півтора максимум, ти все виконуєш ці завдання, закриваєш і забуваєш знову на цілий день. Тут же у нас просто купа незрозумілих речей, які треба виконувати щодня. Ну, чесно кажучи, я вже просто ну, вже змучився від того HumsterKombat у всіх планах. І знову ж таки, лістинг нам обіцяють в кінці серпня, тобто в другій половині серпня, тобто ще півмісяця, як мінімум, ми будемо з тою ерундою мучитись, хто хоче мучитись. Хто не хоче мучитись, то, звісно, може закрити цю програмку і більше до неї не повертатися. В принципі, в цьому і є план розробників, щоб залишилась якась невелика група людей, тому що своє вони вже взяли, вони вже стали там чуть ли не рекордсменами в книгі рекордів Гіннеса по кількості підписників, все вони там супер великі і тому подібне. І як всі великі, вони хочуть залишитись такими і надалі. Тому, якщо вони роздадуть буквально якихось там по десять-двадцять доларів на людину, це буде виглядати, як будто вони, ну, впали лицем в грязюку, що, в принципі, воно так і вже і є. Просто розробники на даний момент хочуть скинути всю вину на нас, закидавши нас всякими такими от задачками щодня без вихідних нас просто вже дістало. Я думаю, більшість людей, які дивляться мої відео, погодяться зі мною. Звісно, це все віддає негативом на інші проекти, але е, хочу вас одразу попередити, не всі проекти такі і є. Такі проекти, як Dogs, як Blum і тому подібні, які в дійсності мають за собою якийсь серйозний бекграунд, серйозних гравців за собою, серйозних інвесторів, то цими проектами варто займатися. Так, зараз дехто скаже, що Dogs немає інвестора, але давайте беремо, що за Dogs стоїть сам Дуров, сам Telegram, і сам токен буде також інтегрований в Telegram. Це не інвестиції грошові, але інвестиції, скажімо так, функціональні на майбутнє. Тому моя порада зараз не очаровуватись самим хамстером, що прям з нього будуть великі перспективи в дропі, тому кажу, не розочаровуватись в загальному в проектах. Є проекти доволі хороші, але цей проект також надавав хороші надії, але оскільки бачимо, до чого все йде, то просто розуміємо, що це крипта, це ринок маніпуляцій і не розочаруємось в загальному в проектах.
Сам для себе з приводу HumsterKombat я роблю висновку, що це по факту скам. Звісно, я буду продовжувати його підтримувати просто заради інтересу. От, наприклад, я взяв NotCoin, та, а, з тими лігами, і в мене прибутку ну, там практично ніякого немає. Але заради того, щоб проінформувати, показати вам, що я заробляю на платині чи на Gold Лізі, то щоб ви мали чітке розуміння, чи вам підходить е, такий прибуток. Отож, думкою з приводу HumsterKombat я з вами поділився. Якщо ви згодні або не згодні, також лишайте свою думку в коментарях, підписуйтесь на телеграм-канал, де новини в мене виходять набагато оперативніше. Наразі з вами прощаюся і кажу па-па, до зустрічі.